Представляємо гібрид ріпаку Корнет КЛ. Це універсальний середньостиглий гібрид німецької селекції Лемпке, створений спеціально для технології Clearfield. Потенціал урожайності становить 45-50 центнерів з гектара, навіть за складних умов. Гібрид поєднує дуже високу зимостійкість і посухостійкість на рівні 9 балів. Восени формує щільну вегетативну масу і повільно витягує точку росту, що мінімізує ризик вимерзання. Весняне відновлення вегетації, раннє та рівномірне. Гібрид Корнет КЛ має генетичну стійкість до вірусу пожовтіння турнепсу TUUV і ген RLMS, що забезпечує високу резистентність до фомозу. Крім того, він надзвичайно стійкий до вилягання і розтріскування стручків. Ріпак Корнет КЛ підходить для вирощування в Поліссі, лісостепу та степу України. Ідеальний для короткоротаційних сівозмін і вирощування в регіонах із підвищеним ризиком посухи або ранніх заморозків. Це гібрид, який забезпечує аграріям стабільність урожаю, гнучкість у застосуванні гербіцидів і надійний результат у будь-яких умовах.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.